Що стільки говорили військові експерти, сталося. Російські ракети в ході обстрілів України порушили кордони одразу двох країн – Молдови та Румунії, між іншим члена НАТО, після чого увійшли повторно у повітряний простір України. Як бути з такими ситуаціями і хто повинен збивати такі ракети, а можливо і літаки? Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми, звичайно, українською мовою. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, і я є автором цього каналу, а моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов, з яким ми сьогодні говоримо про цю нестандартну ситуацію, яка, на жаль, може повторитись. Ну і найперше, обов'язково підтримайте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням, а також, що дуже важливо для розвитку каналу, донатом чи на Patreoni. Всі подробиці в описі до цього відео, і переходимо до розмови з Дмитром Снєгирьовим. І для початку давайте поговоримо про траєкторію польоту цих ракет. Наскільки я розумію, ракети спочатку увійшли в Одеську область, одразу пішли через Молдову і далі, як стверджує румунська сторона, за 35 кілометрів від їхнього кордону. Тобто румуни стверджують, що вони в Румунію таки не входили. Від їхнього, і після чого увійшли знов в Україну на місці стику кордонів трьох держав, тобто це Чернівецька область з нашого боку. Хто повинен збивати таку ракету? Чи можливо збивати ракети на територію Молдови?
На території Молдови немає систем ППО, які здатні протидіяти, власне, крилатим ракетам. Відповідно, якщо ракета зайшла в повітряний простір Румунії, країни НАТО, то мала би відпрацювати система ППО цієї країни. Тим більше на озброєнні Румунії є вже знаменитий Patriot. Румунія свого часу витратила на їх придбання більше 4,7 мільярдів доларів. Крім того, я зауважу, наразі на території Румунії, як країни НАТО, базується літак дальнього виявлення цілі АВАКС, який, власне, працює зв'язкою з Петріотом. Тобто АВАКС піднімається, дає цілі, інформація передається безпосередньо операторам Петріота і приймається рішення щодо ліквідації цих цілей. Мовиться і про крилаті ракети, аеродинамічні та все інше. Чому не спрацювали? Тут великі питання. Тут, власне, румунська сторона наполягає на тому, що траєкторія ракет не тобто траєкторія ракет не пролягала на території цієї держави. Але з іншого боку, давайте говорити, що це вже другий випадок за останні місяці, коли територія країн НАТО стає, ну, скажімо так, піддаються ракетним обстрілам. Власне, згадаємо інцидент в Польщі, падіння невідомої ракети, незважаючи на те, що корисний ідіот Арестович заявив про те, що це українська. Попередніх висновків розслідування польського, я наполягаю, що немає. Воно має бути оголошено, власне, в березні місяці. Менше з тим, був випадок Польщі, коли не спрацювала система ППО, і, відповідно, вже другий випадок в Румунії. Так само не спрацювала система ППО. Після випадку Польщі представники НАТО заявляли про те, що немає сенсу, скажімо так, висловлювати певні претензії до систем Patriot. Вони начебто відслідковували траєкторію цієї ракети. І якщо подібна риторика повториться і під час, власне, румунського інциденту, тоді мовиться про те, що країни Заходу відверто не готові до конфронтації з Російською Федерацією. Власне, підтвердження ракетного удару, причому мовиться не просто про використання повітряного простору, а це фактично, давайте говорити, ракетний удар по території країни НАТО. Тоді має в дію бути введений пункт 5 статуту НАТО – колективна безпека. Це безпосередній напад на країну НАТО, про що йде мова. Тому, ну, скажімо, за все і така обережна реакція. З іншого боку, давайте говорити про те, що, на мою думку, таким чином Російська Федерація зондує можливу реакцію країн НАТО. Причому мовиться про те, що не випадково, власне, удар з використанням повітряного простору країни НАТО був нанесений напередодні Рамштайну. Я нагадаю, Рамштайн має відбутися 14 лютого, де будуть прийматися рішення, в тому числі щодо передачі, можливої передачі систем «Петріот», це вже знамениті САМПТІ, які мали би якраз нівелювати загрозу нанесення от подібних ударів по території України. Це можливість власної передачі літаків, ну і відповідна подальша військово-технічна співпраця України з країнами НАТО. І друге, основне, на чому, власне, треба наголошувати. Я не виключаю, що таким чином росіяни зондують можливість нанесення ракетних ударів безпосередньо з, власне, акваторії Середземного моря, де наразі зосереджена найбільша кількість носіїв крилатих ракет «Калібр». Одночасний залп до 70 ракет.
Враховуючи те, що траєкторія буде проходити над територіями країни НАТО, вони скорше за все зондують можливість подібного сценарію. Давайте подивимося, власне, наразі з акваторії Чорного моря, а в тому числі безпосередньо з Севастополя, виведені фактично всі носії крилатих ракет. Останнє повідомлення Генштабу ЗСУ: знаходиться там незначна кількість підводний човен, і там, здається, загальний залп до 12 ракет. Тобто, в порівнянні з угрупуванням російського флоту, яке зосереджено в Середземному морі, це, ну, скажімо так, якщо і загроза, але не в тих масштабах. Оце основне, про що варто говорити, пане Олександре. Тобто я схильний до того, що росіяни таким чином намагаються прозондувати реакцію країн Заходу щодо можливості нанесення ракетного удару безпосередньо з території Середземного моря. Тобто кораблі знаходяться вне зони досяжності української сторони, це, власне, і Нептуни, і Гарпуни, і, відповідно, безпілотники, в тому числі морського базування, якими успішно вдавалося до певного часу протидіяти російській агресії на морі. От про це і варто, але про це чомусь не говорять. На мою думку, це основне те, що відбулося, власне, у цьому інциденті.
Пане Дмитре, якщо говорити про кораблі, які знаходяться в акваторії Середземного моря, це йдеться про ті кораблі, які Туреччина свого часу не пустила у Чорне море, я правильно розумію?
Так, <clears throat> так. Відповідно, Конвенція Монтре, Туреччина скористалася нею і заблокувала прохід цієї ескадри в акваторію Чорного моря. Ну, це через проливи, які контролюються Туреччиною, Босфори, Дарданели. Тому, але, я ще раз підкреслюю, враховуючи тактико-технічні характеристики «Кинджала», не випадкове зосередження цієї ескадри в Середземному морі. Вони вирішують декілька питань. Це, власне, нанесення ракетних ударів по території Сирії, ну, відповідно, як елемент військово-політичного тиску на країни НАТО. Ну, я не виключаю, я ще раз підкреслюю, що, власне, з території з акваторії Середземного моря спробують нанести удари безпосередньо по території України. Але тут є ще головне те, що траєкторія ракет буде пролягати над країнами НАТО, і вони, відповідно, змушені будуть реагувати.
А яким чином НАТО мало б відреагувати?
Збиттям.
Ну як, система ППО зафіксувала порушення повітряного кордону, відповідно приймається рішення не тільки на супровід. Це все зрозуміло, що вираховують траєкторію, що зрозуміло, що місце падіння буде не територія, перепрошую, країн НАТО, але менше з тим. Якщо є факт порушення повітряного простору, приймається рішення на знищення цілей. Це робота ППО. А в нашому випадку, скоріше за все, йшлося про те, що дійсно вирахували траєкторію, що удар буде нанесений по території України, тому, ну, подібно відслідкували, як то кажуть, ціль.
Але там йдеться, якщо говорити конкретно по країнах, це про Туреччину, Грецію, Болгарію і Румунію.
Не будемо називати, пане Олександре, та, там декілька країн, не будемо називати, скажімо так, ну, щоб нас не звинуватили в тому, що ми даємо можливі сценарії.
Прошу.
Та над декількома країнами НАТО буде пролягати можливий напрямок удару, ракетного удару з траєкторії Середземного моря. Це як один з сценаріїв, відкидати і не говорити, про які не можна. Я ще раз підкреслюю, якщо, вибачте, ми після повідомлення аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа» про те, що наступ почався, ми 2 тижні з вами про це говоримо. Нарешті вийшли офіційні представники і заявили, та, дійсно, наступ почався. Так ви повідомляли про те, що він почнеться наприкінці лютого, на початку березня. І всі роблять вигляд, що так і має бути. Ні, так не має бути. І наразі ми просто наголошуємо можливі сценарії, підкреслюємо можливі сценарії російських провокацій. Пане Олександре, останні заяви російського диктатора щодо так званих червоних ліній в моменті передачі України танків і, відповідно, літаків, ну, скажімо так, створюють відповідні можливості, я перепрошую, дають підстави вважати про створення відповідних прецедентів, що й відбулося. І позиція страуса, знаєте, коли сховали голову в пісок, не завжди може врятувати, бо замість піска може виявитися бетон. І може страус просто розбити голову о факт російської ганебної такої провокації. Про це варто говорити.
Пане Дмитре, тут є ще одна слабка ланка в тому самому, я говорю про Молдову, яка, як ви сказали, не має ППО, яка здатна збивати такі ракети, але все-таки <clears throat> та ракета зайшла в її простір, так? Хто повинен в такому випадку збивати і що з тим робити? Чи якось допомогти Молдові посилитися? Чи збивати над її територію, чи брати під парасольку, чи от яким чином з тим бути?
Ну, власне, тут має Молдова виходити з подібними пропозиціями щодо захисту повітряного простору або на українську сторону, або, відповідно, Румунію. Тоді постає питання створення загальної зони безпеки з урахуванням можливостей країн НАТО. Я ще раз підкреслю, Румунія – країна НАТО. Аналогічні прецеденти створені в моменті, коли Словаччина заявила про можливість передачі літаків Міг-29 Україні. Тоді, власне, польські винищувачі почали патрулювати небо над цією країною. Тобто прецедент є. Єдине, ну, тут можна зауважити, що це країна НАТО, але, вибачте, спільний договір про військово-технічну співпрацю між Молдовою і Румунією дає можливість, власне, прикрити небо над цією країною. І друге, подібний прецедент, на мою думку, має підштовхнути уряд Молдови до вирішення питання передачі радянських Міг-29, які є на озброєнні цієї країни, Україні. Тим більше ми зверталися з цією пропозицією до молдовської сторони. На жаль, було, скажімо так, відхилена наша пропозиція. Оцей прецедент, а це вже не перший прецедент, власне, коли територія Молдови стає ареною подібних провокацій з боку російської сторони, має підштовхнути молдовську сторону до прийняття рішення щодо передачі нам літаків. Тоді, відповідно, я нагадаю, власне, ну це не F-16, але менше з тим, українська сторона, враховуючи те, що ми отримаємо сам ПТІ, відповідно, Петріоти, я не виключаю, що частина їх буде прикривати і одеський напрямок, можуть і прикрити повітряний простір над, відповідно, Молдовою. Тобто взаємовигідний варіант співпраці. Передаєте нам МіГи, ми зі свого боку на момент отримання систем ППО, які здатні працювати по ракетах з балістичною і псевдобалістичною траєкторією, прикриваємо ваш повітряний простір. Це теж от якраз на чому варто, скажімо так, зосередитися в українській стороні, на подібних пропозиціях Молдові.
Пане Дмитре, а чи відомо, в якому стані перебувають ці міги?
Пане Олександре, тут мовиться навіть не про стан цих мігів, в боєздатному стані, враховуючи те, що Польща нам передала міги в якості запчастин, Словаччина передає, ну, відповідно, що ремонтна база і можливості <coughs> експлуатації мігів є, і головне, не треба навчати екіпажів. Навчання екіпажів, літунів, тими ж самими опанування F-16 А 10 – це 9 місяців. Ну, враховуючи високий рівень кваліфікації українських літунів, це півроку. Але півроку, за півроку, навіть якщо там міги, відповідно, ну, в технічно несправному стані, ми зможемо їх привести до ладу. І головне, чому нам не передають літаки, пане Олександре? Навчання навіть авіатехніків, не літунів. З літунами проблем нема. У нас висококласні літуни, авіатехніки, а це півтора року. Ви розумієте? А в той час, як Мі-29, ми, ну, авіатехніки нормальна, і ремонтна база відповідна є, і авіатехніки є, і підготовлений склад, мовиться про, відповідно, ну, екіпажі. Тобто ми їх можемо задіяти буквально протягом місяця. От на цьому і треба наголошувати. Цю ситуацію варто не розглядати не тільки в моменті зради, а посилення дипломатичних зусиль України в моменті військово-технічної співпраці з Молдовою. Тобто те, про що ми говорили, даєте нам міги, ми прикриваємо повітряний простір. І відповідно вирішуємо питання щодо, ну, скажімо так, деокупації Молдови в моменті існування Придністровсько-Молдовської республіки. До речі, пане Олександре, не випадкова і сама траєкторія над Молдовою. Наявність на території ПМР найбільшого в Європі складів зброї. Росія намагається тиснути на Молдову, скоріше за все вирішити питання логістики. Їм конче необхідні те озброєння, яке зосереджено на цих складах. Я нагадаю, це склади колишньої 14-ї армії. Вони вважаються найбільшими в Європі, а у них наразі проблеми дуже серйозні. В моменті і так званого снарядного голоду, незважаючи на те, що там вони говорять про декілька, ну, приблизно до 8 мільйонів снарядів ще на зберіганні. Тобто оце комплекс питань, чому Російська Федерація пристала на подібні провокації. Плюс розхитування ситуації всередині самої Молдови. Не випадково, що на момент оцього ракетного обстрілу в Молдові відбуваються проросійські мітинги. Партія ШОР намагається шорхати ситуацію всередині самої Молдови, розхитати, створити відповідний елемент дестабілізації. А це небезпечно.
Дякую, дуже цікаві висновки. Це був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, якому я дякую за цю розмову. Якщо вам був цікавий гість каналу «Свіжої історії», не забудьте поставити вподобайку, поширити це відео та підписатись на мій канал. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу. Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми. А саме таким мій нинішній гість, військовий аналітик Дмитро Снєгирьов.
Якщо вам було цікавим це інтерв'ю, обов'язково поширте його та підпишіться на мій канал, а також долучайтесь до числа спонсорів і патронів каналу. Або ж підтримайте канал невеликим донатом. Подробиці в описі до цього відео. Отже, до нових зустрічей і все буде Україна. Дякую.
Дякую.